У квартирі кропивничанки Лідії Бушкіної центральне опалення. Минулої зими, каже, тепло вдома було не завжди.
Когда света нема, батареї холодні. Потім вони поки нагріються, опять света включать. Тут не гріє, там холодне. Якщо холодно, одіваю, ну, куфайку одіну та й сижу.
Будинок Лідії Бушкіної опалює ось ця котельня, показує керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Усього забезпечує теплом житло восьми сотень споживачів мікрорайону. Для виробництва та транспортування теплової енергії потрібна електрика. Під час відключення електрики обладнання котельні зупиняється. Щоб вона знову забезпечила необхідну температуру в приміщеннях, двох годин, поки є електропостачання, бракує. Нині котельню реконструювали. Замість старих двох котлів для роботи в наступний опалювальний сезон встановили два нових.
Таким чином забезпечили максимальну, як кажуть, сучасність, економічність і ефективність цієї котельні.
Щоб не залежати від відключення електрики, каже, потрібні когенераційні установки.
Дозволить нам забезпечити автономне електроживлення саме цієї котельні.
Ця котельня – одна з двадцяти трьох у Кропивницькому, які готують до роботи в опалювальний період. Підприємство «Теплоенергетик» – одне з тридцяти шести в області, які надають послугу теплопостачання. Когенераційні установки поки отримали два теплогенеруючих підприємства області, сказала директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Ми очікуємо про те, що е, у нас будуть відключення, графіки по, горі, по годинних е, і аварійних відключень, ми це розуміємо, але за ці два роки наші теплопостачальні підприємства забезпечені е, генераторами, резервними джерелами живлення. Ми е, участвуємо в програмі е, по встановленню когенераційних установок. Чотири в місті Олександрії, одна в Світловодській вже монтується. І сорок одна когенераційна установка – це те, що ми додатково попросили у Міністерства розвитку громад і інфраструктури. Як тільки кожне підприємство буде забезпечувати себе на власні потреби, зрозуміло, що це зменшить напругу в енергосистемі України в цілому.
Пояснює, що таке когенераційна установка.
Наприклад, якщо сьогодні велика котельня споживає, наприклад, я кажу наприклад, вона споживає один і два мегаватта електричної енергії, і вона встановлює один і два мегаватта когенераційної установки, тобто вона не відбирає із системи цю електричну енергію, вона сама виробляє для власних потреб. А вже ці додаткові один і два мегаватта можуть бути розподілені серед тих споживачів, і, зрозуміло, в першу чергу це населення, бюджетна сфера.
За словами Ольги Довжук, коли саме отримують такі установки та скільки, поки інформації немає. Теплогенеруючі підприємства готові до опалювального сезону на шістдесят відсотків. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.